Мистецький альбом про Пінзеля – єдине видання, з якого можна дізнатися про скульптора, побачити понад 50 його робіт, які збережені в Україні.
Альбом вийшов на двох мовах. Приємно те, що на українській і на англійській, але оскільки він буде презентуватися у Луврі, то ми вирішили ще каталог і підписи під репродукціями подати і на французькій мовах.
Віра Стецько досліджує творчість Пінзеля майже 30 років. Каже, світ захоплюється роботами цього митця, оскільки він зумів поєднати тодішні українські традиції з традиціями епохи бароко. Відтак, нині його роботи оцінюються у мільйони доларів.
Ми знаємо, що Пінзель появився тут в середині 1740-х років, саме в нас в Бучачі. І я завжди наголошую на тому, що Пінзель дуже пов'язаний з Бучачем. Навіть на те, що він працював і на Львівщині, і на Івано-Франківщині, все-таки він жив у Бучачі. Тут він одружився, тут в нього народилися сини, і багато пам'яток він полишив після себе на нашій землі. Зокрема, на виставці в Луврі будуть представлені пам'ятки 27 творів, це, зокрема, з Покровської церкви, з костьолу у Бучачі, будуть пам'ятки із Годовицького комплексу. От, і дуже приємно також те, що з Тернопільщини на цю виставку їде 9 робіт.
Виставка у Луврі є результатом тривалої підготовки, каже пані Віра. Ще у 2007 році французи дізналися про Пінзеля, тоді й запланували виставити його роботи в Луврі. Україна витратила понад мільйон гривень на реставрацію скульптур. До речі, саме завдяки цьому окремі роботи Пінзеля вдалося врятувати.